Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про маловідому, але доволі поширену проблему – хворобу Рейно. Це стан, коли судини пальців рук чи ніг надмірно реагують на холод або стрес. Кінцівки бліднуть, синіють, з'являється біль та поколювання. Чому це важливо? Тому що вчасна профілактика може значно полегшити життя пацієнта. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої реакції та коментарі, дивіться відео до кінця, щоб дізнатися про профілактику даного захворювання на базі багатопрофільного санаторію «Теплиця». Що ж провокує хворобу Рейно? Низька температура, стресові ситуації, куріння та кава, судинні та ендокринні хвороби – це все може стати тригером захворювання. Для уникнення вище вказаних симптомів ми рекомендуємо у повсякденному житті завжди тримати руки й ноги в теплі, уникати різких перепадів температури, відмовитися від куріння, обмежити кофеїн, займатися легкою фізичною активністю для покращення кровообігу. Але найкращою альтернативою є санаторно-курортне лікування, яке допоможе вам відчути життя по-новому. Санаторій «Теплиця» – це не лише відпочинок, а й комплексна терапія. Для пацієнтів із синдромом Рейно ми рекомендуємо парафіно-озокеритові аплікації на ділянку кистей та стоп для розширення дрібних судин кінцівок і покращення кровообігу. Відвідування теплого термального басейну, дія якого націлено направлена на подразнення рецепторів, підсилення іннервації та периферичного кровообігу. Механічний масаж стоп та рук також посприяють припливу крові до кінцівок, а ще плюс механічне подразнення точкових рецепторів. З фізіотерапевтичних процедур раджу пройти курс електрофорезу з нікотиновою кислотою на кисті та стопи, а також магнітолазерну терапію локально. Це все зменшить прояви захворювання. Плавання в мінеральному басейні та підводний душ-масаж посприяють підвищенню еластичності судин. Кисневий коктейль, серцево-судинний фіточай, заняття лікувальною фізкультурою підвищать опірність організму до стресу. Таке відновлення допомагає зменшити частоту та інтенсивність нападів, покращити кровообіг, знизити стресове навантаження, покращити якість життя.
Хвороба Рейно – це не вирок. Правильний спосіб життя у поєднанні з санаторно-курортним лікуванням допомагає тримати симптоми під контролем. Якщо ви помітили у себе подібні прояви, не відкладайте візит до лікаря. А для профілактики та відновлення сил обирайте санаторій «Теплиця», де піклуються про ваше здоров'я комплексно. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої реакції та коментарі. Пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. До зустрічі!